Ласкаво просимо до Мюнстерського палацу. Друзі, ви стоїте перед однією з найвизначніших будівель не тільки Мюнстера, але й усієї Вестфалії. Це не просто палац, а справжній символ перетворення. Ось найцікавіше, що вам потрібно знати про це дивовижне місце, щоб відчути його дух. Цей палац збудований для церковного князя. Це був не просто палац короля чи герцога, а резиденція князя-єпископа. Це унікальний для Німеччини титул, коли одна особа мала як духовну, так і світську владу. Палац – це чистий зразок німецького бароко. Зверніть увагу на контраст. Він збудований із типової для регіону червоної цегли та оздоблений елементами зі світлого баумберзького пісковика. Це робить його елегантним і водночас вестфальським. Збудував його Йоганн Конрад Шлаун, головний бароковий архітектор Вестфалії. Він був справжнім майстром, який залишив свій слід у багатьох величних будівлях регіону. Погляньте на центральний ризаліт, увінчаний невеликим ліхтарем із дзвоном. Це не просто прикраса. Тричі на день цей дзвін відтворює одну з десятьох запрограмованих мелодій. Це своєрідний музичний годинник палацу, який додає чарівності. Він також відбиває кожну чверть години. Зверху ви також побачите флюгер. Якщо придивитися, то за традицією він часто має форму лебедя, символ міста Мюнстер. Прямо за палацом знаходиться одна з найцікавіших пам'яток міста, яка обов'язково варто відвідати. Колишній князівський садовий комплекс був перетворений на університетський ботанічний сад. Це оазис спокою та природи. Тут ви знайдете вражаючі теплиці, де ростуть екзотичні та тропічні рослини. Це як маленький шматочок джунглів посеред німецького міста. Після Другої світової війни, коли палац був сильно пошкоджений бомбардуваннями, його відновили. Але він не став музеєм чи державною установою. З тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року він є головним корпусом Вестфальського університету імені Вільгельма. Уявіть, як студенти щодня приходять на лекції у справжній бароковий палац. Це робить Мюнстер молодіжним і науковим містом. Величезна площа перед палацом не дарма така велика. Тут постійно відбуваються великі міські заходи, зокрема знаменитий Сент, один із найбільших народних ярмарків у Німеччині, який проводиться тричі на рік, та престижні міжнародні кінні змагання, турнір переможців. Тож робіть фото, адже ви не щодня стоїте перед університетом, який був резиденцією князя-єпископа і співає мелодії бароко. Якщо вам сподобалося це відео, будь ласка, поставте лайк та підпишіться на мій канал, щоб не пропустити нові відео.